Якщо кажемо про експертизу, якраз до мене також ось звертаються мої клієнти, кажуть, типу, ось як так відбувається, що коли я дзвоню як е, власник бізнесу іншому власнику бізнесу і розповідаю, що потрібно купити у мене, то е, коефіцієнт конверсії в покупку він в два рази вищий, ніж якщо ну, там, мій підлеглий, якийсь там спеціаліст, продажник, я не знаю, як там, сейлз-менеджер дзвонить тому ж тій же людині та, такого ж статусу, і там коефіцієнт конверсії в продажі він на два, ну, на п'ятдесят відсотків нижче. Тобто, а як же ж тоді це автоматизувати, щоб це не власник бізнесу дзвонив, так? А як же ж експертизу цю ростити у продажників, якщо, ну і скільки для цього потрібно часу? Ну, я розумію, що потрібно це ростити, а скільки ж тоді часу, скільки людині вкладатися в це?
Може бути по-різному, все сильно залежить від людини. Е, тут ми знову приходимо до питання, е, там є е, производительність, не знаю, як українською, а є ефективність.
Угу.
Так от, ефективність, вона росте органічно. Е, це перша, там, важли-, перша важлива історія, е, що ефективність росте органічно і, на жаль, виростити ефективність прямо дуже швидко неможливо.